За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, туберкульоз визначений як друга за розповсюдженістю причина смерті у світі. Щороку цей недуг діагностують у десяти мільйонів людей. Майже двадцять тисяч українців захворіли на туберкульоз минулого року. Таку статистику озвучила Дар'я Сіра, завідувачка відділення епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики за інфекційними захворюваннями. Вона говорить, у Сумській області за минулий рік захворіло чотириста одинадцять осіб.
Із них двадцять п'ять – це випадки були серед дітей. Тепер, що стосується Шосткинської територіальної громади безпосередньо. За дві тисячі двадцять третій рік було зареєстровано сорок вісім випадків на туберкульоз. І це перевищує обласні показники в один і три рази. Якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком Шосткинську міську територіальну громаду, то захворювання теж виросло. Тоді було зареєстровано двадцять шість випадків. Тобто знач-, значна кількість хворих з'явилася вже нових у дві тисячі двадцять третьому році. І серед них є також діти. Двоє дітей було зареєстровано у двадцять третьому році, і одна дитина була зареєстрована у двадцять другому. Це якщо в порівнянні.
Інфікувати іншу людину може тільки хворий з так званою відкритою, тобто активною формою туберкульозу.
Туберкульоз у нас це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактеріями туберкульозу, спричинено. Який шлях зараження? Аерогенний. Для того, щоб відбулося захворювання, повинен людина хвора виділити з нижніх дихальних шляхів частинки, інфіковані частинки у повітря, так? І інша людина їх повинна вдихнути. Але коли потрапляє мікобактерії туберкульозу до здорової людини в організм, то найчастіше захворювання не виникає, а є імунна відповідь, яка запобігає виникненню захворювання.
Ризик захворіти напряму залежить від способу життя, якості харчування та інших факторів, які впливають на імунітет та загальний стан організму. Найбільш вразливі до туберкульозу такі категорії населення.
Все ж таки, коли йде довготривалий контакт, тобто люди, які живуть з інфікованою людиною. Також це люди, які, у яких є <clears throat> ВІЛ-інфекція, або вони хворі на СНІД. Це люди, які вживають наркотики, алкоголь, тютюн. Також це люди з ослабленим імунітетом, у кого є якісь супутні захворювання хронічні. Це можуть бути діти, оскільки у дітей не завжди сформований до кінця імунітет. А також це можуть бути і похилі люди. Чому? Тому що в них вже все ж таки послаблена імунна відповідь.
У деяких випадках, особливо на початку хвороби, туберкульоз може розвиватися безсимптомно. Але найчастіші симптоми – це
Перш за все, це кашель більше двох тижнів, це підйом температури тіла більше тижня, ну, понад сім днів.
Це утруднене дихання, це біль у грудній, у грудній клітці, це може бути втрата ваги, це е, слабкість, втома, також пітливість, особливо в, ноч, в нічний час. Е, і це вже кровохаркання, коли, очевидно, є якась проблема.
Передусім варто знати, що туберкульоз – це виліковне захворювання.
Куди звертатися, якщо є якась підозра? Перш за все, необхідно звертатись до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар, він проводить скринінг, опитування і встановлює, оцінює ризики захворюваності. Далі сімейний лікар за необхідності назначає якісь додаткові методи дослідження. Але хочу наголосити, що саме діагноз туберкульоз встановлює вже фтизіатр. Тобто, якщо у сімейного лікаря виникли якісь підозри на захворюваність туберкульоз, він направляє його до фтизіатра. Якщо проводиться дослідження за направленням лікаря, то всі вони робляться у нас безкоштовно.
В Україні лікування протитуберкульозними препаратами також є безоплатним.